Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную електросамокат з коробки. Як він приходить, як ви його отримуєте. Електросамокат якісний від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається E-Booster A50. Бустер — це англійське слово. Ну, взагалі-то цей самокат виробляє компанія, яка зареєстрована в Англії. Виробляється сам самокат в Китаї, в страні, де роблять всі електровелосипеди, майже всі електросамокати. Тому і надійність, звичайно, висока, враховуючи, що торгова марка VNC англійська. Але стоїть відзначити, що вся продукція компанії VNC розповсюджується суто в Україні, що дає можливість купити електросамокат по доступній ціні, з урахуванням, звичайно, якості. Тому що, купуючи якісний товар, ви будете тривалий час мати гарантію. А що це таке гарантія? Ну, звичайно, електросамокат, він не просто так, а для того, щоб вам допомагати проїхати з якого-то міста до якого-то міста, чи просто для прогулянки. Ну, як ви бачите, електросамокат, ось його абревіатура, щоб можна було подивитись, вона знаходиться ось тут. Що це, як VNC E-Booster A5, 10 це дюймів мається на увазі, 36 це мається на увазі напруга 36 вольт. Є інформація о том, що 1,5 1500 міліампер час це ємкість самої акумуляторної батареї. Тобто вся інформація є в цьому проспекті. Ну, ось воно так от приходить в коробці. Стоїть відзначити, що електросамокат E-Booster A5 достатньо важкий. Я достатньо ну, тренована людина і достатньо багато можу підняти, то я відчуваю тут кілограмів 20-25. Це достатньо, ну, міцна машина. Але це через те, що електросамокат має ємкісний акумулятор, який має можливість тривалий час вас перевозити. Ну, ось він отак от приходить, цей Електросамокат E-Booster A5. Ну, ось він у нас тут в коробці, має запакованість дуже міцну, і ми його зараз з вами будемо розглядати. Достаємо його з коробки. Електросамокат VNC E-Booster A5 з коробки. Ну, ось у нас іде тут ось такий рульовий стакан. Я його на пол цю коробку штовхаю, і у нас самокат вже знаходиться на столі. Звичайно, самокат має підніжку. І ось він у нас вже на столі. Далі ми дивимося, що тут ми маємо. Більш нічого ми не маємо. Мається на увазі, що ось ми як його достали, так він у нас такий і є в наявності. Широка поверхня. Поверхня, де ми будемо стояти. Вона, як ви бачите, має розмір завширшки 20 см. Двома ногами буде дуже зручно стояти. Це наждачна бумага. Поверхня має шершавий такий наклейку, яка дозволяє міцно і легко стояти ногами, навіть якщо буде волога погода. Заднє колесо на камері, ось ніпель є, треба накачувати. Камера на 10 дюймів. І переднє колесо теж. Тут стоїть у нас мотор. Мотор достатньо міцний. Мотор на 700 Вт. Є світовідбивна стрічка. Є позаду мігалка, яка буде працювати. Коли ви будете гальмувати, вона, звичайно, буде у вас мігати. Потім у нас є гальмова система механічна, тросиком, дискова механічна гальмова система. Ну і підніжка. Знизу у нас електросамокат має захищену частину акумулятора, що дозволяє в будь-яку погоду їздити на цьому самокаті. Але треба завжди розуміти, дощ – це не те, що потрібно для електросамокатів. Треба завжди відноситись до електроприборів з урахуванням того, що вони все ж таки бояться дощу і холоду. Але захист системи дозволяє на цьому самокаті їздити і по калюжам, і в дощ. Взимку не раджу. Взимку на цьому самокаті це погана ідея.
Є місце, де ми заряджаємо цей самокат. Це у нас тут роз'єм з гнучким резиновим таким уплотнюючим запобіжником. Тобто закрили, і місце, де ви будете заряджати акумулятор, воно захищено від бруду, від вологи. Надійно. Це елемент, де ви елемент живлення приєднуєте до акумулятора. Металева, міцна частина самого акумулятора, на яку нанесена металева пластина широка. Ну, це каркасний такий міцний самокат E-Booster A5. Це перше, що ми подивились. Потім у нас йде пластиковий щиток захисний від бруду. Потім у нас іде цей кермо, яке дуже зручно буде з'єднуватись, коли ви будете рухатись на електросамокаті. У вас є ручка. Оця ручка має особливість, вона особлива. Вона дозволяє вам в момент гальмування зберігати і також накопичувати електроенергію. Ця ручка називається система рекуперативного торможення, гальмування. Система рекуперативного гальмування, вона дозволяє при гальмуванні на довгих спусках заряджати акумулятор. Тобто ви і гальмуєте акумулятором, і заряджаєте, гальмуєте двигуном і заряджаєте акумулятор. Це дуже корисно для того, щоб ви тривалий час рухались на електросамокаті від торгової марки VNC E-Booster A5. Кермо у нас з'єднується, як ви бачите, завдяки переносці. Ось ці, вона з'єднує елементи живлення між собою. Потім на кермі у нас є достатньо ярка фара. Тобто, коли кермо поставимо в рульовий стакан, у нас буде попереду на кермі фара. Вона буде зручна. Тобто ви рухаєтесь і вам під ноги вже буде йти світло. Це дуже гарний бонус, тому що багато самокатів не має цього світла від керма. Багато людей купують електросамокаті, а потім ввечері, коли рухаються, не знають, куди притулити фару. То у цього самоката вже є світло, щоб попереду оглядати. Тут є табло. Коли під'єднується руль, кермо до електросамоката, тут відображається швидкість, відображається степінь зарядки акумулятора. Це достатньо надійна система і гарно відображає і в дощ, і в сонце, інформацію, яка має самокат. Також стоїть відзначити, що на самокаті можна їздити в різних режимах. Це теж все можна вимірювати, вибирати завдяки оцієї ручки. Є ручка, яка вмикає сам акумулятор і потім регулювання цього самоката завдяки цієї ручки. Ручка, звичайно, отак рухається, коли ви натискуєте, швидкість прискорюється. Ну, і якщо вам треба вимикнути, є кнопка вимикнення. Є кнопка, яка функціонує для того, щоб меню пользуватись. А пользуватись меню на самокаті VNC E-Booster. Тому що можна вибирати швидкість. Тобто не швидкість, а в якому режимі буде працювати самокат. Тобто можна їхати повільно, в економії еко до 60 км. І якщо ви будете їхати швидко, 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 це режим спорт, то ви проїдете на цьому самокаті кілометрів 20-25. Висока швидкість – це 30 км на годину. Тобто, враховуйте, що на цьому самокаті ви можете розігнатись до швидкості 35 км на годину і їхати з високою швидкістю 20-25 км. Якщо ви будете їхати повільно 10-15 км на годину, то можна проїхати на самокаті VNC E-Booster приблизно 45-50 км. Напам'ятаю, акумулятор тут стоїть літіонний, ємкість акумулятора 1500 мАч, напруга акумулятора 36 Вт і двигун 700 вольт. Це можна вдвоєм стати, мати і дитина, і рухатись повільно завдяки міцному акумулятору, широкої площини. Тобто тут, звичайно, ви бачите, що є місце для того, щоб розташувати двом людинам. Одна буде стояти ось так, друга так. Багато матерей бажають їздити на електросамокати з дитинами, і оцей самокат дозволить це робити. Гальмування, повторюсь, дискове, механічне. Потім є у нас, це ми так от знімаємо, це ми так знімаємо, і потім дуже легко з'єднуємо, і буде у вас електросамокат з легким налаштуванням. Гальмування ось тросик ми зробимо, потім з'єднаємо і будемо їхати. Що треба стоїть зауважити? Багато електросамокатів мають проблему з рульовою системою. Ось тут. Тобто, враховуючи, що у вас електросамокат під високим тиском може інколи відбувається, то оця частина у багатьох самокатів, вона рухлива, вона дуже вразлива. То і частіше буває таке, що тут люфт появляється. Тут такого не буде, тому що є система, яка завдяки ось такого затвору, як на подводних лодках люки закривають, закручуючи ролик, у вас стягує ось тут гайка, і тим самим під тиском не буде ніякого руху. Це більш надійна система тримання рульової системи. І ваш електросамокат тут ніколи не буде ніяких мати питань. Буде працювати міцно і надійно. Тобто оце ми так от закріпили, і система оця буде непорушна, і враховуючи, що ви будете їхати, і інколи у вас буде напруга в цьому місці висока, коли ви гальмуєте і прискорюєтесь, тут не буде ніяких питань. Тому що перші електросамокати, які заходили не тільки взагалі цієї компанії, а другої, то вони всі мали питання: це акумулятор і рульова. Даний електросамокат 40 км проїде без питань з урахуванням швидкості 20 км, 15 км на годину. І не буде ніяких питань до використання враховуючи, що ви будете тривалий час їздити на електросамокаті. Ну, взагалі-то ви зрозуміли, наскільки це красивий, міцний електросамокат і наскільки на ньому зручно їздити, це тільки тоді, коли ви купите і будете їздити. Тобто, враховуючи мій зріст, метр 75, метр 78, то ось так от, ну я не буду зараз це робити, тому що треба поставити, тут є болтики, вони ось так от міцно будуть тримати кермо, під'єднати електричество, під'єднати гальмову систему. Це все робиться без всяких питань, не треба для цього закінчувати вищі заклади, не треба мати вищу освіту, щоб з'єднати електричну з'єднувальну систему. Тут стоять такі 4-5 пазлів, які ніяк інакше не вставити, тільки так, як треба. Ну, а цей тросик гальмовий заходить дуже легко в гальмову систему ось сюди, ось так з'єднається і все зручно. А оці болти приєднати, ну, люба людина може це зробити. І ось такий самокат на зріст 1,78 м буде пасувати кожному. Тобто і підліток з ростом 1,40 м, і доросла людина 1,78 м з вагою до 100 кг зручно буде їздити на цьому самокаті. Кажу, до 100 кг мається на увазі обща загальна вага, на який може отримати цей самокат. З урахуванням, що будете їздити по 40 км на добу і легко його заряджати потім, коли ви будете рухатись. Цей електросамокат продається в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Є дзвіночок тут, є гальмова система гальмова система рекуперативного гальмування і є рычаг, який користується, завдяки якому можна регулювати швидкість. Бажаєте купити – приходьте. Бажаєте придбати по інтернету – переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей електросамокат VNC E-Booster A5. Постійним покупцям завжди знижки. Гарний подарунок на Новий рік кожної дитині. Приходьте, купуйте, замовляйте.